Ей йоу! Погнали дивитися реплей від підписника. Ха-ха! Здорово, могутні, братики-танкісти! Як ваші справи? Пишіть та коментуйте в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець боєць під ніком S2 S3 Sun на важкому танчику колекційної породи kpz Project 07PE. Давайте подивимося, як він дасть собі ради на карті Форт із своїми прекрасними пробивними кумулятивними снарядами. Це одне, що радує на даному танчику. Та, в принципі, і динаміка непогана, адже 18 км взад він може розчехлятися, а раптом треба тікати, так? І все лиш на все в мінус 8 КВН вниз. Ну, все ж таки не 5 і не 4, так? Так як об'єкт 263. <laughs> Хо-хо, тому це прекрасно. Зараз подивимося, так, всі стають в оборону, наші пробували їхати в атаку, не получиться. Придеться відступати, подивитися, скільки червонесеньких все ж таки приїхало на важкий напрям. І потрібно ставати в деф. Не знаю, чи надовго і як, і хто перший піде в атаку. Тому ми здаємо трошки взад, щоб когось підловити, підставляється, звісно, їхній барабанчик, і це вже прекрасно. Лишень подивися, скільки ми втратили. І Е75 також відпрацював по нам. Надто ми трошечки зле підставилися. Адже подивися, нам забирають нашого лева, їм забирають Лорейн 50, Лорка відчилилась. Так, подивися, як прекрасно пробивають навіть підкаліберні снаряди в нижній броньовий лист. Ну, в принципі, скільки там, 350 пробиває підкаліберний снаряд наш. Можна сказати, головний, основний цього танчика. Так, 450 блокуємо, починається наступ. Невже проривають? Невже буде наступ і прорив флангу? Це буде небезпечно. Ну, прорив флангу буде лише в тому випадку, якщо вони нас заберуть із БЗ. Дає нам з підпалом Е75. На щастя, він водить за собою захисний набір, і це вже прекрасно рятує дану ситуацію. Не потрібно втрачати хітпойнтики. Не получай контркару. Ти що тут забув? Поки він на КД, а він на КД, ми зараз закадешимося швидше. І що зробимо правильно? Надіюся, проб'ємо і заберемо його за одним разом. На-на! Прекрасно. Так, починає наступ. Починав наступ їхній ВК, і його забирають. Прекрасно, не встиг він перекотитися до нас. І ми ще раз б'ємо по Т. 54 Е1. Головне, щоб він не почав розряджати свій барабанчик. На, раз блокуємо, ми йому даємо. І другий раз блокуємо прекрасно, третій раз він нам вже нічого не зробить, адже ми його забираємо тараном. Залишаємося 2 на 2, в них залишається Яго Тигр і Е75. У нас залишається Торпойс та ми. Тортойс без хітпонтів, якщо щось.
І не знаю, як буде. Ну, в принципі, що в Ягдтигра, що є 75, а по альфі питань нема для 9 рівня 400+, це просто красота, і того ще ДПМ. В Ягдтигра непоганий. Він швидше кадешиться, аніж є 75. Так що може бути проблематично. У нас тортойсик саме швидше кадешиться за нас усіх, але чи він допоможе нам? Не знаю, подивимося, як зараз буде. Все ж таки, подивися, яке місиво на важкому напряму твориться, скільки ворожих танчиків союзних горить. Ось тут просто. <laughs> Ніхто не бився навіть на СТ напрямі, ні на центрі, всі вирішили бій зробити ось тут, знаєш. Розбити шампанське об борта прямо на важкому фланзі. Так, даєм. Даєм чим? Кумульом буде. На чубчик, бачите! Відкриває свій барбершоп імені С2, С3 Санна, до нас той час заїжджає, як тигр, не пробиває. Не пробиває, 460, прекрасно. А ми пробиваємо. Ні, не пробиваємо. Дивися, снаряд якраз в гусеницю попадає, на жаль, без дамагу. А це, на жаль. Адже подивися, скільки в нього хітпонтів. І ще не забуваємо, що як тигр такий же, знаєш, жирнесенький для нас. По ньому вроді ще три мінімум рази треба видати. Так само, як по цьому бику світиться маркер червоний, знову хочуть перехресний вогонь робити. Як було на початку, ти подивися, які хитрюгани. Цей не стоїть просто на місці, а ми ще раз даємо на-на. Так, цей залишається без хітпонтів, цей без хітпонтів. Я помилився, значить Е75 був нам на один постріл. Головне, знаєш, щоб рандом був зараз на нашій стороні, бо зараз може бути фе у вигляді непробиття раптом щось, але на щастя цей просто тупо бортом до нас стояв, не вміє танчити, бачиш? І ми його забираємо за одним хуком і також приймаємо. А що робити? Залишається 394 хітпойнти. Для ягідного це на один хук. Але раптом ми затанкуємо, не знаю, подивися, пробував робити, я так розумію, обманний маневр. Знаєш, типу він їде вперед, щоб цей зрозумів, що нас треба зустрічати лобом, а ми за той час їдемо кружити. Головне, щоб цей не додумався, що ми йдемо кружити і не зустрічав нас своєю гарматою. А ну зараз глянемо, ні, не зустрічав, все ж таки він думав, що ми поїдемо в лобову атаку. І, на щастя, нам вдається його забрати. І ще й воїна свою післябойову прекрасну переможну статистику. Давайте подивимося, танкісти, що нам надрукувала післябойова статистика. 5741 damage напуляний по ворожій броні, прекрасно, пішов плюс пішов плюс. Ну, заблокував 2840 заблокував, це просто красота, скільки хіба ми ягідного блокували, то який тигр. 4 знищено, 6 непробиття, таке буває. Головний калібр, знак класності майстер воїн та сталева стіна. Та шебе. А шебе. Пішов плюс на 207 тисяч 357 срібла в свій сейф. Свою копілочку, друзі, до речі, подивися, тут вже доходить до першої позначки, та якщо ж, так що, якщо щось, як то кажуть, Бажаємо успіху. Можливо, поки я записую цей бій, вже і отримав першу, можливо, вже і другу. Так, перше місце по нанесенню шкоди, 1691 зірочка вільного досвіду заробляє в свій аккаунт, друзі. А ми ставимо подобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою зустрічний бій. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, а для того, щоб потім разом з нами переглядати їх же ж на цьому каналі. Погнали 22-й бій, також від гравця під ніком S2, S3 Sun вперед. І так, танкісти, маємо другий бій. І з нами знову на зв'язку наш гравець-боєць під ніком S2, S3 Sun на важкому танчику колекційної породи WZ-111 5A. Давайте подивимося, як він з цим великим калібром дасть собі ради, до речі, косим. Ну, але зате альфа непогано 440 з ББшенки залітає 454, вище середнього одразу ж на початку бою, і це просто красота. Надіюсь, так буде і весь бій, але подивимося, як то кажуть, час покаже. До речі, дві позначки на гарматі має. Можливо, він і підтвердить те, що цей танчик йому реально підходить, адже танчик без броні по факту. Так? Броня лише є в башті, і то шиється кумулями або під колами, якщо вони є хороше пробиття. До речі, в нас пробиття ніяке. Без калібровки в нас буде всього лиш навсього 303, якщо мені не зраджує пам'ять, без калібровки. З калібровкою ми підсилюємо аж на 342. Так що є буст, є така функція, так що використовуйте. Тому що без пробиття буде вам дуже зле битися на напрямі важких танчиків. Тоді прийдеться залишається заїжджати лише на СТ-фланг, так як ми зараз заїхали, якщо щось, або вицілювати надто інтимні зони, що дуже складно на даній гарматі, але зараз ми подивимося, як це зможе реалізувати наш S2, S3 SN. Ну, поки що 926 ми вже не стріляли, 660, до речі, натанчили, і це вже є дуже добре. СТБ помиляється, ми даємо, на жаль, без сандалів. Хотілося б, можливо, би асісти ще відпрацювали, але не вийшло. Біля нас тусується ТВПшка наша, до речі, тут бій без 9 рівнів. Тут пахне лише десяточками. До речі, в них відчилився гриль 15, той, який по нам не міг був відстрілятися, адже в йому також не вистачає КВНчиків. В нього вроді мінус 7, якщо мені не зраджує пам'ять. І в нас також мінус 7 всього лиш навсього. Так що з рельєфом нас біда, з броньою біда. От одне, що добре, це плюс-мінус гармата. Так, починається, подивися, починається вкат, ззаді до нас заїжджає СТБ, спереді є 70, є 50М, їхні 114 СП. Ялки-палки, ти подивися, яка двіжуха. Зараз це як засандалить нам на 600, не хотілось би. Не, поки що від СТБшки, і це вже поки що радує, що не 14-ка їхня СП2. Адже було би боляче. Ну поки що більше половини хітпонтів маємо, але подивися, який вкат починається на нас. Ми тут, на жаль, залишаємося один, даєм на получай. В розмін пішли.
В розмін пішли, звісно, що не на свою користь. Адже подивися, скільки цей нам засандалив. Я щось не звернув увагу, скільки в нас вилетіло альфа-страйку. Щось я не звернув уваги. На жаль, там їхня ще ПТСАУ біля нас, бляха. Давайте допомагайте, танкісти. Союзнички, блокуємо, подивися, 620. Задницею, це якраз, виходить, тактика заднього ромбу, чи що? Получається, що задниця в нас краще танкує, ніж вперед. Бачиш, все ж таки в нас є такий, як можна сказати, щучий носик. І тому ця броня не дуже рішає. Віса 7, до речі, класно з тим, якщо ти стоїш прямо, можна щось танчити, так? А якщо довертаєш, аж тут довертай, но довертай, пробивається просто на ура. Залишається їхня ягідка, надіюсь, ми її заберемо. Я надіюся, що ми, так і ми. На щастя, ми її забираємо і маємо два колика. А після бойову статистику ти подивися, просто один фланг. На одному флангу, так як у першому бою, яке було м'ясо. Що там, що там просто був розвал кабін. А, дивися, вже йде, до речі, на третю позначку танкісти. І дивимося на післябойову статистику. 5613 напуленого демеджа. Заблокував. 1600 заблоковано шкоди. 2 знищено, 6 пошкоджено. Головний калібр знову ж таки. Знак класності майстер та знак підтримка. Пішов на третю позначку, як то кажуть, бажаємо успіху, можливо, вже і взяв третю, поки я коментую цей бій. Пішов плюс на 248 тисяч 821 срібна монета в свій сейф, свою копілочку та, звісно, що ж, перше місце. По нанесенню шкоди 1607 зірочок вільного досвіду заробляє в свій аккаунт, друзі. Тому ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в рандомі в режимі бою, знову ж таки зустрічний бій. Та підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord, а для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх же ж на цьому каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім, друзі, мирного неба. Бережіться, шануйте своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемося з вами.